Ой, кумо, твій чоловік такий працьовитий. А де ти його бачила? Так він під яблунею спав і мух відганяв. Чоловік каже дружині: кохана, ти сьогодні виглядаєш як мільйон доларів. Ой, справді, коханий. Так, зелена і зім'ята. Куме, позич мені 20 гривень. Я не маю, куме. А 10? Теж не маю. А 5? Так то вже дуже мало, щоб позичати. Чоловік каже дружині: кохана, я хочу, щоб ти знала, ти єдина жінка в моєму житті. А інші? А інші це дівчата. Дружина запитує чоловіка: коханий, а от якби ти міг щось змінити в мені, що б це було? Прізвище.